Це наша перша група. Ми почали працювати на початку року. І це перша група хлопців з Бахмута були, які за них заплатили Енергоатом. Тобто вони дали спонсорську допомогу. Тут на фотографії є Міжнародна асоціація лікарів Словаччини. Ми їм виготовили тоді з нашою лейбою спортивні, спортивні костюми, тобто все дуже класно. Але, на жаль, із цих хлопців вже декількох немає живих, тому що вони після реабілітації поїхали назад на фронт і, на жаль, дехто з них загинув.
Він організовував в Миколаївській області дуже багато речей, що стосувалося побратимів, і весь цей час він вів, вів свою війну. І коли почалася наша велика українська російська війна, він спочатку в теробороні захистив своє місто Миколаїв і потім разом зі своєю бригадою пішов воювати і загинув під Бахмутом одинадцятого травня. Олег Кравець, суспільний діяч, воїн, поет і мій маленький брат.
Основою цього центру є люди з інвалідністю і стануть ветерани, які, які повернуться а, з, з фронту. Тобто цей центр фактично належати буде їм, вони будуть ним керувати, вони будуть визначати його напрямки діяльності. Вони стануть для них місцем, куди вони зможуть прийти в будь-який час, позайматися спортом. І найголовніше, щоб відчувати себе необхідними, що вони потрібні, і щоб повернутися, повернутися в суспільство в повній мірі.
Ми можемо обслуговувати до шістдесяти ста людей в місяць за умови, що спеціалісти, які наразі погодилися з нами працювати, що вони будуть тут перебувати повний робочий день. Заклад буде існувати в рамках амбулаторної медицини, тобто зранку відкривається, ввечері закривається. Ми, звісно, сподіваємося, що після того, як ми відкриємося, у нас з'явиться можливість, ресурс для того, щоб ми могли побудувати хостел, який має знаходитися спереду від фасаду даного.
І дякую, що ви прийшли, всі члени нашої організації. Ми переможемо. Цей центр може бути гарний і міжнародний, і красивий.
Багатьом із наших, як правильно працювати, правильно?
Ну таке, що можу, а стараюся виконувати.
Ну, воно допомагає трошки, так?
Так, так. Мене спастика дуже мучить, і я як така силовий.